Салют!
В Україні заборонено використання та розповсюдження більшості салютів, феєрверків та петард.
Je m'appelle Анна Тульєва. І зовсім скоро ми дізнаємось цьогорічного переможця дитячого Євробачення. А поки я пропоную вам ознайомитися з учасниками та конкурентами нашої квітки. Тож до діла. Вже двадцять шостого листопада шістнадцять країн у Ніцці змагатимуться за перемогу, тож дуже коротка статистика. дванадцять країн відправили сольних артистів, чотири країни відправили гурти та дуети. Ну що, гайда слухати, що там? Франція, яка цьогоріч приймає конкурс, відправила учасницю під ім'ям Зої. Зої дуже відома на своїй батьківщині, вона вже виступала із Аміром, який представляв Францію у дві тисячі шістнадцятому році на дорослому Євробаченні. Також вона була учасницею «Голос діти Франція». Тож, я думаю, що це дуже логічно, що наступний крок у неї дитяче Євробачення. І я вам можу запевнити вас і сказати вам, що Зої зовнішньо дуже схожа на Карлу, яка представляла Францію у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І думаю, що в неї не менш хітова пісня цьогоріч, тому давайте послухаємо.
Mon cœur bat en rythme, il palpite si vite quand je chante.
Далі поговоримо про Вірменію. Після успіху на двох минулорічних конкурсах країна, схоже, знову хоче перемогти, на цей раз із гуртом Young Girls. І співатимуть вони пісню Do It On My Way, яка вже дуже полюбилась єврофанам. Тож слухаємо.
I'ma do it my way. And I'm breaking the rules.
А на черзі країна, яка дебютує на Євробаченні, це Естонія. Своєю першою представницею країна обрала одинадцятирічну Архану. У дівчини вже є за плечима багато конкурсів, тож і дитяче Євробачення, думаю, що вона зможе осилити. Її пісня «Хояме Коку» перекладається як «Тримаємось разом», тож я пропоную її послухати.
Hoiame kokku, nii on meil lootust, et sõber on.
Я впевнена, що це буде суперуспішний дебют, і думаю, що з кліпу ви зрозуміли, що пісня про дружбу, як і в наступної нашої представниці Майї з Польщі. Майя співає про дружбу, і саме її пісня має назву I Just Need a Friend. Тому цікавий той факт, що Польща – це найуспішніша країна, одна з найуспішніших країн на дитячому Євробаченні. Цікаво, яке місце буде цього року у Майї. І, до речі, ось два цікаві факти про Маю. Сама дівчинка родом з маленького села, де жителів менше, ніж е, країн-учасниць цього року на дитячому Євробаченні. Тому пропоную послухати її конкурсну пісню I Just Need a Friend.
I just need a friend, ooh, ooh, tell me there's someone who.
І яке ж дитяче Євробачення без танцювальних хітів? Цього року за це відповідають саме Нідерланди і їхній дует Сеп і Ясмейн. Дует Сеп і Ясмейн утворились на етапах конкурсу Junior Song Festival. І співатимуть вони, як я вже й сказала, запальну пісню, тому я пропоную її послухати.
I try to dance here on my own,
Хоча наступна пісня змусить вас танцювати не менше, тому що Іспанія з надією перемогти відправила на конкурс Сандру. Вона і співачка, і акторка, і модель. Співатиме для вас пісню Love You, тому пропоную її послухати.
Oh, oh, I love you, mon amour, je t'aime, ti amo, eu amo te.
На черзі у дайджесті гурт із Анастасії та дуету з хлопців Раніни. А вони надихають нас вірити у те, що ми всі герої, і е, у своєму кліпі вони буквально літають. Отже, слухаємо пісню Over the Sky, е, яка буде представляти в цьому році Сакартвело. Наступна країна завжди першою обирає пісні що на доросле Євробачення, що на дитяче Євробачення. Я думаю, що ви здогадалися, що це Албанія. Цьогоріч під прапором цієї країни сяятиме Віола, і вона таки втілить свою мрію. Адже про мрії і впевненість вона і співає, тому слухаємо. Після минулорічного успіху Ірландії, а країна саме посіла четверте місце, вони вирішили відправити на конкурс дещо схожу за тематикою композицію, саме таку ліричну, дещо містичну. Своєю представницею обрали Джесіку. Джесіка знає, що таке перемоги із трьох років. Так, саме так, у три роки Джесіка перемогла на одному вокальному змаганні і зараз готується це зробити на дитячому Євробаченні. Але от нещодавно вона опублікувала в себе в інстаграмі, що зламала руку.
And I really appreciate all of the lovely comments that you've given me. Um, it helps a lot, and I'm resting now. Hopefully all goes well. I love you all so much. Bye!
Зичимо Джесіці швидкого одужання і пропоную послухати її конкурсну пісню. Після річної перерви знову на конкурс повертається Німеччина. І я так глянула кількість переглядів відео цьогорічної представниці і конкурує з нею наша Квітка. Схоже, пісня «Ohne Worte» багатьом припала до душі, тому що Фія, це представниця від Німеччини, як ви вже зрозуміли, співає про те, як вона спілкується із своєю сестрою завдяки жестовій мові.
Ohne Worte haben wir uns sofort verstanden, ohne Worte war.
На черзі дует з Італії. Меліса та Ранія стали подругами на одному талант-шоу. І, схоже, разом вирішили підкорити міжнародну арену дитячого Євробачення. У Ніцці Меліса та Ранія заспівають про свою мрію – жити у кращому світі. Дівчата запевняють, що у єдності сила, і ми, українці, це знаємо. Тому разом пропоную послухати їхню конкурсну пісню.
Senti che un cielo, un Oltre le nuvole.
Після таких чуттєвих пісень до ритму танців нас знову повертають Stand Unique з Великобританії. Слідом за минулорічним успіхом Фреї, яка перемогла у глядацькому голосуванні, Великобританія відправила знову гурт, який має всі шанси, щоб отримати першу сходинку на дитячому Євробаченні. Ну що ж, цей потенційний хіт має повернути вас, як я вже і сказала, до ритму танцю, тому слухаємо. Коротше, це стовідсотковий поп-хіт, а нам залишилось ще дізнатись про чотири країни. На черзі Португалія, яку представлятиме Джулія з піснею Where I Belong. Співачка ділиться про пошуки місця, яке можна назвати домом, місце, де тобі комфортно. Думаю, що українцям стовідсотково відгукнеться ця пісня. А от що в пісні є цікавого, це те, що вона загадує бажання в чотирнадцять чотирнадцять. Тож, якщо ви дивитесь цей влог саме в чотирнадцять чотирнадцять, пропоную вам загадати бажання і подивитись далі кліп.
I wanna go to a place where I belong.
Наступна представниця – це Юлан із Мальти, і це її четверта спроба потрапити на дитяче Євробачення. Тож, нарешті, вітаємо! За її плечима успіх у багатьох талант-шоу, тож цього разу на сцені з Ніцци вона спробує надихнути кожного, вірити в себе, впевненості в собі. Тож, якщо ви зараз трошечки в такому якомусь меланхолічному настрої, пропоную вам далі слухати пісню Юлан.
Look at us now.
Ну що, ми вже майже на фінішній прямій, і далі я вам хочу розповісти про Північну Македонію. І саме пісня цієї країни запала в душу багатьом єврофанам. Має вона назву «Каже Міколь» і співає її Тамара. Тамара з п'яти років їздить по конкурсам, і я думаю, що вона точно впорається на дитячому Євробаченні, а пісня точно западе вам в серце, тому пропоную слухати.
Кажи ми, кажи ми кој, кој ни е крив што немаме наши херои.
І наостанок, звісно, я лишила нашу квітку. Думаю, ви і так все про неї знаєте, але Анастасія Демид буде дуже чекати на те, щоб ви за нею вболівали на дитячому Євробаченні, тому що я наголошую, що Україна може голосувати за себе. Тому вболівайте за нашу квітку, підтримуйте її у соцмережах. Пісня полюбилась вже багатьом єврофанам. Є багато єврофанів, які з-за кордону підтримують нашу квітку, тому так робіть і ви. І це однозначно хіт.
Квітка, квітка, де щастя Квітка, квітка.
Ну от і все. Ми оглянули всі шістнадцять країн, які будуть цьогоріч на дитячому Євробаченні. Я вам бажаю, щоб ви підтримували Квітку, вболівали за Україну, підписувались на Євробачення Україна, на Суспільне Eurovision, де тільки бачите. З вами була Анна Тульєва. Бажаю вам приємного перегляду. Au revoir!
Квітка, квітка, час летить так швидко. Квітка, квітка, де щастя діткам. Квітка, квітка.